Вітаю самих найкращих на каналі. Анонс акцій в магазині АТБ. Зверніть, будь ласка, увагу, це не весь, це не повний анонс. А повний анонс акцій в магазині АТБ буде трішки згодом, пізніше. Зараз частково покажу акції знижки в магазині АТБ. Анонс проходить, як завжди, показую регулярну ціну, а озвучую та, яка буде вже діяти зі знижкою. Акції тривають з двадцять дев'ятого жовтня по четверте включно листопада. Дякую за коментарі, за вподобайки, величезне спасибі. В акції буде ковбаска «Своя лінія» з м'яса птиці тигриня чотириста грамів. Її ціна буде сімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Знижка сорок відсотків на ковбаску «Своя лінія» губернська чотириста двадцять грамів вага вісімдесят дві гривні. Та куряча триста грамів тридцять шість гривень. Коли можна буде придбати скумбрію, заморожена, не розібрана, ціна за сто грамів дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде сир від торгової марки Комо, брусок сто п'ятдесят грамів, вершковий гауда або сметанковий за ціною п'ятдесят вісім гривень. Буде сир фелата від торгової марки Преміалі, тут сто вісімдесят грамів, ціна сорок дев'ять гривень. І цього разу зі знижкою будуть а, золотий резерв, вершковий або дружба, плавлений сирочок за акційною ціною вісімнадцять гривень. В акції будуть а, макарони а, від торгової марки Deluxe, це з твердих сортів пшениці п'ятсот грамів, тридцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде олія «Щедрий дар» вісімсот п'ятдесят мілілітрів, рафінована та запашна нерафінована в одну ціну сімдесят три гривні. Також в акції буде «Щедрий дар» збагачена вітамінами. Тут трішки менший об'єм, сімсот двадцять п'ять мілілітрів, шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок. В акції буде «Щедрий дар» три літри олія, двісті п'ятдесят чотири гривні акційна ціна. Зі знижкою буде кава еспресо Нескафе, оксамитова пінка сто п'ятдесят грамів, двісті вісімдесят сім гривень, кава еспресо з густою пінкою. Кава розчинна Нескафе Голд вагою двісті грамів, двісті вісімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Знижка сорок відсотків. Кави Нескафе Голд розчинною двісті вісімдесят грамів. Її ціна акційна буде триста вісімдесят дві гривні. Цей чай буде Хейліс чорний, сто грамів за ціною сімдесят шість гривень та сімдесят копійок. Також в акції буде зелений Хейліс, а тут також вага сто грамів, трішки дешевше, п'ятдесят вісім гривень та сімдесят копійок.
Зі знижкою буде пиво торгової марки Scotty West п'ятсот шістдесят мілілітрів за ціною будь-яке тридцять дві гривні. Зі знижкою буде Зіберт два літри чотириста мілілітрів за п'ятдесят чотири гривні. В акції буде Козацька рада класична літрова сто вісімдесят дев'ять гривень. В акції буде туалетний папір персиковий з ароматом персика. А, так, двошаровий, чотири штуки, тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок. В акції буде гель для прання Wash and Free вагою два сто. Універсальна формула дев'яносто гривень. Зі знижкою також буде Wash and Free великий вагою чотири кілограми. Універсальний за ціною сто сорок гривень. Капсули для прання Wash and Free дев'ятнадцять штук в упаковці. Це також універсальні. Їх ціна буде сто п'ятдесят сім гривень. Підгузки для дорослих від Сені. Розмір М десять штук двісті гривень. Та розмір Л десять штук двісті шістнадцять гривень. Зі знижкою будуть підгузки-трусики Міні-Бі для хлопчиків та для дівчаток сто сімдесят дев'ять гривень. З двадцять дев'ятого жовтня по четверте листопада анонс акцій «Міцні знижки». Зі знижкою буде паста сиркова зі смаком цибулі та вершкова. Вага сто п'ятдесят грамів, будь-яка за акційною ціною п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Буду заокруглювати копійки в більшу сторону для зручності. шістдесят гривень. Також зі знижкою буде ось ця паста сиркова з лососем та кропом сто тридцять п'ять грамів. І така ж сама, тільки з грибами-лисичками. Вони в одну ціну. Будь-яка п'ятдесят п'ять гривень. А в акції будуть ось такі йогурти а, десертні. Вага сто грамів, є різні смаки, а будь-які за двадцять шість гривень. В акції буде суміш овочева мексиканська, своя лінія, чотириста грамів, заморожена, сорок чотири гривні та п'ятдесят копійок. Зі знижкою можна буде придбати ось такі круасани, триста шістдесят грамів, тут шість штучок. Я їх також візьму, спробую приготувати. Залишайте коментарі, хто вже купував їх, чи смачні. Акційна ціна їх буде вісімдесят шість гривень. Господинки, паста томатна своя лінія двісті п'ятдесят грамів за ціною двадцять шість гривень. І, звичайно ж, молоко згущене цього разу варене іриска п'ятсот грамів своя лінія шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Ось такий маленький напій, сіньорик двісті мілілітрів для малечі, буде за акційною ціною, тільки персиковий, зверніть увагу, дев'ять гривень та тридцять копійок.
Зі знижкою будуть бризолі вафельні п'ятдесят грамів від торгової марки День у день. Акційна ціна двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. В акції буде печиво мультикейк сендвіч від торгової марки Рошен сто вісімдесят грамів з смаком какао. За акційною ціною двадцять вісім гривень. Зі знижкою буде печиво з фруктозою вівсяне від Хлібодар триста грамів за ціною тридцять п'ять гривень. Та кукурудзяне також з фруктозою триста грамів від Хлібодар тридцять вісім гривень акційна ціна. Зі знижкою буде попкорн для мікрохвильової печі сто грамів своя лінія за ціною тринадцять гривень. Зі знижкою буде ось такий чай, якраз похолодало, можна купити, попити, імун, ягода, малина та куркума. Розводити на склянку гарячої води, без цукру, дуже смачний. п'ятнадцять гривень та двадцять копійок. Зі знижкою будуть кулькові антиперспіранти жіночі ФА за ціною п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Та зі знижкою чоловічі кулькові ФА за ціною шістдесят чотири гривні. Зі знижкою можна буде придбати ось такий Gillette Mach три. Акційна ціна буде на цей станок триста двадцять шість гривень. Зі знижкою буде тверде мило косметичне з екстрактом орхідеї сто сорок грамів, акційна ціна дев'ятнадцять гривень. А зі знижкою будуть підгузки для дорослих, своя лінія тридцять штук, розмір М, акційна ціна триста вісімдесят чотири гривні. Та розмір Л тридцять штук чотириста дванадцять гривень. Лаваца на поличках магазину А Т Б. Крема Густо, дивіться, двісті п'ятдесят грамів можна зараз придбати триста п'ятдесят шість гривень, але можна дочекатися і придбати зі знижкою. Економних покупок вам бажаю, всього найкращого. Ми з вами зустрінемося у наступному відео. До зустрічі!